Мої кульбабки білогриві, дивлюся, як сідлає вас, ще вчора юних і щасливих, цей невгамовний вершник час. У височінь до піднебесся несе щосили, підійма. Летять мої квітки у весни, хоча попереду зима. Яке це щастя долетіти і знову вийти із землі, щоб рученята золотити, в долоньки втиснувшись малі, щоб знов вплестися у віночок, почути: "Ой, яка краса!" Кульбабки дуже вірить хочуть у ці далекі небеса.